Добрий день, що будемо робити? Ну, не знаю. Може, червоний, а може, френч. Зараз подзвоню хлопцю, спитаю. Да, що мені робити? Червоний чи френч? Добре, все, давай, па-па. Червоний робимо, хлопець червоний хоче. Можна вашу палітру сфоткаю, да? Де той червоний? А, угу. Робимо червоний. Чудовий вибір. Угу. Ой. А робимо френч. Хлопець придумав, хоче френч. Угу. Добре. А чого він такий товстий? Мій хлопець не любить такого товстого. А, тоньше мені робіть. Добре, зараз перемалюю. Ну не такий же тонкий. Мій хлопець не любить такий тонкий. Я просто сказала, щоб не був такий товстий. А ви мені підпилите його? Топом покриєте, бо щось він не блистить зараз. Так, це обов'язково. Угу. Покриєте, покриєте.